Друзі, слухайте, хочу сказати, що це дуже крута форма святкування власного дня народження. Разом з нашими воїнами, причому воїнами правильними. Ми з ними співпрацюємо ще з 2014 року, піклуємося ще з легендарним командиром полку. І це були різні форми співпраці, і снайперські комплекси, і боєприпаси, і все. От на сьогоднішній день тут є квадрики. Я думаю, що цей підрозділ буде використовувати їх з найбільшою ефективністю. Наближається зима і дуже потрібні на першій лінії генератори. Ну, а ви знаєте, що на день народження найцінніше – це Рошен. Так що ми трохи їх підсолодимо. Сьогодні без жартів дуже складні часи, бо фейкові процеси, які вони називають референдумами, лише загострять ситуацію з агресією, лише розв'язують додатково руки агресору. Мобілізацію, яку вони наголосили спочатку, думали, що це просто ознака краху першого етапу агресії, що так і було, для того, щоб не дати тим російським контрактникам, який спливає термін, втікати з фронту. А сьогодні вони могли втратити більше 40% свого особового складу. Але виявляється не так. Це мобілізація має відношення вже не до військової справи, а до сільського господарства. Мобілізація – це така м'ясна кампанія по збільшенню кількості м'яса, яка має надійти з Росії. На жаль, для нас це високе випробування. І сьогодні ми всі маємо об'єднатися для того, щоб дати відсіч ворогу, для того, щоб ті процеси, які зараз вже розпочалися в Росії, з точки зору протесту і небажання брати участь в цьому ганебному процесі. Бо, якщо коротко казати, з початку оголошення кремлівським ідіотом мобілізації, це означає, що війна прийшла в Росію. Бо раніше вони сиділи на диванах і давали доручення, яким чином вбивати українців і демонструючи диванно-телевізійний патріотизм, на сьогоднішній день вони точно відчули, що таке війна, що таке сльози, що таке втрата рідних, батьків, синів. Вони сьогодні вже не можуть не виходити на процес. І це початок кінця рашистського режиму Путіна.
А наші воїни, яких ми дуже любимо, шануємо і поважаємо, лише прискорюють цей процес, захищаючи кожен клаптик української землі. Так що, друзі, велике спасибі вам. Дякую. Ну і приймайте.
Дякую.
Вони, до речі, нелегкі оці <laughs> штуки.
Справимося.
Так що.